Ну що, коли немає що поїсти вдома, нічого приготовленого, що будемо робити? Будемо їсти бутерброд з ікрою. Приходиться так страждати. Бутерброд з ікрою. М. Сьогодні в мене нічого немає приготовленого. Я вже дуже славно попрацювала на вулиці. Почався сезон дощів. Що робити? Взяла, що є в морозиловці, знайшла в морозиловці ікру, купляла вже давно. Авокадо, хлібчик домашній спечений. Ну і будемо щось придумувати. Ікру купила в ресторан Діпо, так як маю доступ до того магазину. Маю бізнес. Авокадо, звичайно, в Валмарті. Авокадо кругом одинакове у всіх магазинах. Хлібчик домашній спечений купила, хлібопічку. Ну, трошки поїмо, треба ж перекусити. Обід одинадцять годин ранку. Я вже славно попрацювала. Дощик у нас, можна чути дощ в палатку. Ось так. Ось так ми живемо в Америці. Нема що їсти, мусимо їсти ікру. Американці ікру не їдять. Ну, що нам, українцям, приходиться за них їсти. Мусимо виручати країну, Америку і поїдати ікру. Українці саме для цього й приїхали. Треба ж бізнес підтримувати. Кав'ярний, ікровий бізнес треба ж підтримувати. От і підтримуємо. Ікра на чорному хлібчику з авокадо – це вищий пілотаж. Отаке життя в Америці.